Яу, друзі, всім привіт! Ви завітали на канал Хаос з Владом. В ефірі з вами, як завжди, є я, Влад. Знайомий вам цей ліс. Ось цей. Адже у нас тут стоїть наша халупка ліворуч від вас. Там десь ходить якийсь бомж, не знаю його. Надію... Діма. Е, і е, сьогодні друга частина того самого шалашика. Цим все сказано. Я попросив би оцінити це відео пальцем вверх, а червону кнопку підписки перетворити на сіру. А вам приємного перегляду. В ось такому стані зараз наша хата. Дивіться. Все держиться, все шатається, все шикарно. У нас воно, в принципі, так і буде. О, дивіться, я навіть спираюсь на нього. Ой! Все, це капець, мені погода від Діми. Це звезда. Ну та легенька гілячка, я думаю, нічого вона не дасть. Вон він ходить радісний, але він не запідозрює, що є. Це вон наша гілячка зломана. Міленька.
А я не знаю, вона не була зломана, це ти зламав. Вона не була зломана. Я тільки що дивився, вона не була зломана. Оце я такий пучок назбирав і все просто розбрасую.
Опа. Гарно, гарно.
Чекай. Чекай. Глянь, ось останній кадр я знімав. Вона ще ціла. Може, то я її поламав, ну?
<laughs> Звісно, дивно ти людина. Коротше, друзі, ось так ось виглядає зараз. Е. Палка замінена. Не знаю, хто її поламав.
Влад її поламав просто.
Мені здається, що ти.
Ні, у мене останній кадр, коли я був біля шалашика, палка що оставалась ціла.
У мене теж. Я пішов в ту сторону тоді.
Ясно.
А я в ту. А хто?
Зайці приходили дивитися готель.
<laughs> Поламали і втекли.
Да. Убігали.
От. А ми продовжуємо за матеріалами.
Тук-тук. Можна заколядувати? Ні. Походу, тут мені не раді. Йдемо так. Ого. <laughs> Чого? От. Отак от виглядає зараз криша. Доволі класно. Дивіться.
А, попара!
<laughs> Будемо здавати ми, коротше, його в оренду, щоб ви собі розуміли. Ти якось так наклав? <laughs> От, е, коротше, тут буде заходити і заєць. Такий, опа! Так я зараз її завалю. Жух. Піднімає вгору голову. Баче. Ого! Це що? Зараз ту базу розберу. Вщент. О, яку я штуку знайшов. Ото туди. Прикольно, прикольно. Що ж, погнали далі. Не вмію едіти робити. Ось як ми визначили. Ось очки в нас така от криша. Ось це ось у нас буде стіна. А вон там от головний роботник. Ідемо його налякаємо. Щоб не втикав. Що ти тут робиш? Бомж, бомж! Бу!
Бу!
Вертаємося, коротше, вже додому. Це капець. Одненьку гілячку знайшов, прикиньте. Там бомж сидить.
Ау! <laughs> Я реально злякався. Тут бомж.
Це не бомж. Я, я, я Дмитрий.
Бомж, бомж. Хто ти?
Дмитрий.
Бомж. <laughs> Їстоньки не маєш. Бомж Дмитрик. Ситуацію. Бомж, бомж! Йду я такий лісом і дивіться, як це по-новорічному виглядає. І, до речі, ще й замасковано. Вау. Блін, ніколи не бачив, що бомж таке вміє строїти. Ну просто. Просто подивіться, дивіться, дивіться, що він чудить. Це реально по-новорічному виглядає і реально гарно. Скажіть. Друзі, просто подивіться на це. Ми вирішили, що в нас всі стіни будуть до цього. Сосунки.
І не дарма виглядає дуже круто.
Виглядає гарно, а зараз я ще всередину зайду.
Та Влад тільки що одну стіну вивалив, то я після багато не було.
Опа. Ось так ось тут. Жити можна. От.
Треба
Доволі гарно. А ще я ракету знайшов.
Ну,
Ну що? І, друзі, кінцевий результат. Виглядає як якась ялинка повалена, але гарно. Саме головне, що гарно. Гарно, просторно, компактно, не бита, не крашена. Здаємо в оренду. Дивіться, е, в принципі, однокімнатна отака от квартира. Заходите, тут у вас зразу все тепло, є опалення, організовуйте собі самі за комуналку, взагалі не паритесь. От. Е, за кому...
не бита, не крашена, ні одної деталі не міняла.
Да, за, за комуналку взагалі не платите, дивіться. Особливо для зайців. Зайці. Відро моркви за місяць. Або два відра капусти за місяць. Ну це ви самі вже рішайте. А з людей підписочка і лайкос на цей відосик. Опа, ви тут, а я вас якраз шукав. Я б хотів би вам подякувати за перегляд цього відоса. Хотів би попросити вас втілити те, що я просив вас на початку. Зараз ви бачите все з середини. Доволі гарно виглядає, як ви бачите. Ну, в принципі, це все. Пока.